Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Щиро запрошую до слухання, вивчення Божого Слова, молитовного роздуму над Божим Словом, яке є втіхою, радістю, надією для кожного з нас. Ми перебуваємо далі у часі, який ми звемо неділями після П'ятидесятниці. Це найтриваліший період церковного календаря. І сьогодні запрошую вас до роздуму молитовного над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ шостий, вірші з п'ятдесят дев'ятого по шістдесят дев'ятий. Послухаємо Слово Боже. Святий Іван говорить: «Отак говорив Він, тобто Ісус Христос, навчаючи у синагозі в Капернаумі. Чимало його учнів, почувши оце, казали: жорстокі ці слова, хто може їх слухати? Ісус же, знаючи у собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: чи це вас спокушує? А що ж буде, як побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам казав, є дух і життя. Але деякі з вас, які не вірять, Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він додав: тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не буде дано від мого Отця. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив із ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що Ти є святий, Син Бога живого. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа.
У попередніх віршах цього Євангелія, Євангелія від Івана, йдеться про те, як Ісус навчав юдеїв у синагозі і сказав, що Він є хлібом життя, що їхні батьки їли ману в пустелі і вмирали, а Він є хлібом, який сходить із неба, і хто його буде споживати, то повіки не помре. І сам назвав себе цим хлібом живим. Там, зокрема, він сказав: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Дорогі у Христі, брати і сестри, нерідко, коли заохочуєш людей слухати, вивчати, досліджувати, любити Боже Слово, то люди кажуть: а яка мені з того користь? Що мені з того? Відповідь на це питання є, бо користь з цього дуже велика і виняткова. Користь, котру не купити за найбільші гроші у світі. Вивчення Божого Слова дає людині безцінні, рясні, неймовірні благословення. Так навчає Святе Писання. І зрештою, ви, як діти Божі, які читаєте, слухаєте Боже Слово, знаєте з власного досвіду і розумієте, про що йдеться. Ви добре розумієте слова псалмоспівця, який називає Слово Боже світильником і світлом для нашої життєвої стежки. Це Псалом сто дев'ятнадцятий. І саме так і є. Слово Боже є цим світильником і світлом. Воно зміцнює віру, просвічує, освячує, дарує надію, розраду і втіху кожному, хто любить його і зберігає його у своєму серці. Але, на жаль, і це є правда, чимало людей не розуміють цього, не знають, не розуміють благословіння, яке дає Боже Слово. І яка наша мета? Допомогти людям збагнути це, осягнути це на власному житті. Ми щороку в церкві чуємо знайомі і почасти одні і ті ж біблійні тексти. Чому? Тому що Бог хоче знову і знову огортати нас своєю любов'ю, запевняти нас своїми обітницями, що Він справді хоче нас благословити. Ми вивчаємо і досліджуємо Боже Слово кожного року, з року в рік, Не все і відразу у Святім Писанні ми розуміємо. Це правда. Потрібен час, потрібна наполегливість. Але те, що ми чогось не розуміємо у Божому Слові, не повинно нас лякати і відбирати у нас заохоту до його вивчення. Отож, ми плекаємо віру, терпіння, наполегливість, старанність і так досліджуємо, вивчаємо, слухаємо Боже Слово. Завдяки Святому Духові і допомозі покликаних душпастирів, проповідників і вчителів Божого Слова, ми відкриваємо для себе у Святім Писанні виняткові речі, зокрема вічну і живу Божу правду, яка стає для нас духовним стрижнем, джерелом радості і втіхи впродовж усього нашого християнського життя. І апостол Павло у другому посланні Солунянам каже: «Благаємо ж, браття ми вас, шануйте тих, що працюють поміж вами, і у вас старшинують у Господі, і навчають вас, і у великій любові майте їх поміж собою за їхню працю». Дорогі у Христі, у нинішньому євангельському тексті святий Іван, зокрема, розповідає, як Ісус навчав одного дня юдеїв у синагозі. Він мав на меті донести до них розуміння того, ким він є насправді, пояснити, навчити їх, як досягається спасіння, кому дійсно належить благословіння вічного життя. І щоб побачити і почути Христа, деякі з присутніх подолали чималий шлях, перетнули Галилейське море. Насправді це озеро, але велике за своїми розмірами. Його довжина сягає двадцять одного кілометра, а ширина тринадцять кілометрів. І те, що люди здалека прибули, щоб почути науку Христа, вражає. На жаль, і це правда, нині деякі люди почасти лінуються подолати до церкви кілька сотень метрів, чи то один-два кілометри, щоб почути спасенне Боже Слово і довідатися з нього про Божу любов до них і піклування Богом про них. Щоденне піклування.
Намагаємося пояснити це своїм друзям, приятелям, рідним і близьким, і скеровуємо їх до Божого Слова. Повернімося до нашого біблійного тексту. Чому люди, про яких говорить святий Іван, прагнули чути Ісуса? Тому що Він навчав не так, як їхні книжники і фарисеї. Його мова зачаровувала, брала в полон людину, хвилювала, проникала до глибин серця і душі. Він промовляв як можновладний. Він казав людям, що він є правдивою поживою для їхніх душ, хлібом, який зійшов із неба, споживання якого справді дарує вічне життя. Він давав людям правдиву втіху і правдиву, здорову духовну поживу. Переконував їх у тому, що він прийшов в цей світ, щоб через віру у нього грішникам було подаровано прощення гріхів, спасіння і вічне життя. На перший погляд, ці речі є прості і цілком зрозумілі. Втім, подібна наука, як бачимо, для багатьох була важкою для розуміння. Чому? Тому що вони перебували у невірі, не покладалися на Христа, не вірили у Нього як їхнього Господа і Викупителя. Вони перебували у замішанні і запитували один одного і самих себе, невже Він, цей Ісус, що промовляє, каже правду? Невже Він дійсно є Спасителем, обіцяним Месією, про якого звіщали пророки, який прийшов у цей світ, щоб дати правдиву поживу для спрагнених душ і дарувати вічне життя? А деякі нарікали і казали, це вчення прийняти неможливо, важко. Хто може слухати ці слова? З тих пір минуло дві тисячі літ. Але і нині наука Ісуса Христа досі є важкою для багатьох людей. І це теж правда. Зрештою, подібне ставалося в усі часи існування християнської церкви. Чому? Бо на очах багатьох людей лежить покривало.
І у другому посланні Коринтянам святий Павло каже, коли ж вони навернуться до Господа, тоді це покривало здіймається, і вони отримують новий, правдивий духовний зір і бачать речі правдиво, і розуміють правдиво те, що каже Біблія. Бог в усі часи закликає людей горнутися до Його Слова. Закликає людей шанувати і любити Його у невинності і в правді, відкинути богів, яким служили їхні прабатьки за часів поганства, і служити лише правдивому Богові. Всього цього ми навчаємося зі Слова Божого. Навчання, проповіді, розмови і оповіді Ісуса Христа торкалися цих та інших важливих тем. І коли Ісус Христос говорив і навчав, казав про це, то нерідко те, що було вкорінене у головах Його слухачів, ставало для багатьох каменем спотикання. Погляньмо, дорогі у Христі, що Ісус говорить нам цього разу, якщо ми ведемо мову про нинішній євангельський текст. Ось про що Він каже. Він навчає, чи можливо шляхом одного лише логічного мислення зрозуміти, яким чином Син Божий є правдивою людиною і водночас правдивим Богом, що зійшов із неба. Чому Він зійшов із неба на землю? Чому наші гріхи настільки важкі, що ми конче потребуємо Спасителя, який би визволив нас від їхнього тягаря і примирив нас із Небесним Отцем? Ісус також навчає, чому деякі люди йдуть за Ним лише в надії на те, що Він буде давати їм фізичну поживу для їхніх голодних шлунків, або зцілювати їхні немочі, чи робити їх заможними. Він пояснює, чому так часто люди переймаються матеріальним благополуччям і мало дбають про своє духовне життя і стосунки з Богом. І ще одне, він навчає, чому ми самі не можемо повірити в Бога, прийняти Христа як свого Спасителя з власного бажання, а лише Бог уможливлює це, і лише Бог сам притягує нас до себе через своє Слово, засоби благодаті і роботу Святого Духа. Відповіді на всі ці питання ми отримуємо із Божого Слова.
Але правда така, що чимало людей, які брали бодай раз до рук Біблію і пробували її читати, згодом відкладали її через нерозуміння того, що вони читали. Святий Іван каже, що наука Христа ставила перед слухачами в усі часи дуже важкі і непрості питання. І нині так само. Господь запевняв слухачів, що Він дійсно є обіцяним Месією, про котрого звіщали пророки, Сином Божим, Сином людським водночас, правдивим хлібом, який зійшов із неба, викупителем і Спасителем усіх людей, усього людства. Нічого подібного слухачі Христа досі не чули. Через нерозуміння цього, як каже святий Іван, навіть деякі з його послідовників і учнів згодом відпали і вже не ходили з ним. Бо наука ця була важка для сприйняття. І у тих, хто відпадали, відходили від Христа, вочевидь, були власні міркування, власні відповіді на ці та інші питання. Але правда у тім, що їхні відповіді були хибними. І на питання, хто такий Ісус Христос, насправді, вони, не вагаючись, відповідали: та ні, Він не Син Божий, не пророк, не Месія, а син Йосипа і Марії з Назарету. Звичайна людина. Дорогі брати і сестри, кожен з нас мусить чітко і однозначно відповісти на такі важливі питання. Як я сам шаную Ісуса Христа як свого єдиного Господа і Спасителя? Шаную не час від часу, а повсякчас у своєму повсякденному житті. І наступне питання. Чи готовий я, як християнин, як християнка, як віруюча людина, нести свій хрест до кінця, йти за Ісусом, покладатися на Нього і довірятися Йому без сумніву? А оце друге, винятково важливе для нинішнього часу в Україні, коли ми переживаємо так багато страждань, викликів і випробувань під час цієї кривавої війни з московськими окупантами.
Дорогі брати і сестри, наш Спаситель зробив все, щоби вщент розбити наші сумніви і вагання. Він прийшов на цю грішну землю, прожив досконале і безгрішне життя, став під закон і гнів Божий і зробив це замість нас на нашому місці. Прибив наші гріхи до Голгофського хреста, подолав диявола, гріх і смерть, примирив нас із Небесним Отцем. Він дав нам своє могутнє, життєдайне, благословенне, живе Слово Боже. Він повсякчас скеровує нас, кожного грішника, до каяття і запевняє у своїй любові. Він готує для віруючих святу вечерю, у якій пропонує їм правдиві тіло і кров, дає обітницю щодо прощення гріхів, зміцнює віру і дарує вічне життя. Любов Божа дає нам певність щодо того, куди ми йдемо у цьому житті і куди потрапимо, коли це тимчасове, насправді дуже коротке земне життя добіжить одного дня кінця. І разом з апостолом Петром у світі, в якому ми живемо, у світі, сповненому омани, негараздів, страждання, викликів, випробування і бід, ми йдемо за нашим Господом Ісусом Христом і кажемо: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Дорогі в Христі, нехай Христове вчення дає вам міцну віру, силу і наснагу до праці щодо поширення доброї звістки про прощення гріхів і спасіння в Христі, яку нам належиться підтримувати даними нам Богом талантами, часом і пожертвами, прославляючи живого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині і повіки вічні. Амінь. Благословіння Господнє нехай буде з вами.